Вітаю, з вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу поговорити з вами про твір від Лесі Українки, який називається «Блакитна троянда». Це невеликий за обсягом твір, і він такий собі романтично-трагічна історія. Він розповідає про дівчину, яка обертається в досить такому інтелектуальному колі, при тому є дівчиною-сиротою на вихованні своєї тітки. І серед її оточення є хлопець, який закоханий в неї, і вона йому теж симпатизує, і вони з'ясовують свої відносини, і на ось ці емоційні хвилі вона впадає в певний психічний стан. Справа в тому, що її мати також є не зовсім мала божевілля, та? І історія трагічно завершується, тому що його мати не хоче її з дружиною, і їх розлучають, тому що вона знаходиться не зовсім здорова, і через цю шалену любов хлопця до дівчини він також стає не зовсім здоровим. Кінець є досить трагічним в такому дусі Ромео Джульєти. Я впевнена, що Леся Українка сама знала цей твір добре, і так, це не зовсім та історія, але так, родина не дуже хотіла їх разом. Історія закінчується смертю. Я не буду розповідати далі сюжет, тому що хочу, щоб ви все ж таки прочитали твір і з'ясували, хто там, як там це все відбудеться, так? Це не моя ідея цих оглядів давати вам чітко за текстом передати сюжет, радше передати свій відгук про це, зацікавити, можливо, якісь думки у нас будуть співзвучні з вами. Але я собі ставила таке питання, про що цей твір, так? Чи він про спадковість, що Чи є божевільна мати вироком для дитини, для дочки, так? Це хороше питання, про яке можна думати. І тут замість божевілля ми можемо підставляти будь-що, тому що в суспільстві є таке бачення, коли кажуть, що дитина успадковує характер або певні риси від своїх батьків, так? І тут ми можемо говорити, чи може дівчина, яка має злу мати, наприклад, в подальшому стати злою матір'ю, так? І, на мій погляд, є шанс, що так може статися, так? Але це не завжди так буває, так? Складно говорити про якісь відсотки, скільки відсотків співпадає, скільки ні. І мені здається, це безглуздо думати про них. Тому ось так треба замислитись. Тому що, мені здається, вона собі дала ось цей емоційний порив, виключно з того, що вона розуміла, мені це дозволено, бо моя мати була божевільна. Так? З іншого боку, є хлопець. Хлопець, який відчуває дуже потужний емоційний порив, любов, страсти якісь певні до дівчини. І це настільки сильне для нього, що коли їх віднімають один від одного, його здоров'я порушується, він втрачає сенс до життя, до буття. І це те, що часто можемо спостерігати. Я не кажу, що постійно, але є певна ось ця молодецька запальність, так? Коли саме молоді люди мають ось цей дуже сильний порив, коли дуже-дуже це перші почуття, так, і вони найсильніші, можливо. І потім з часом людського життя ці емоції можуть притуплятися, можуть зменшуватись, ставати більш спокійнішими, але ось на цьому початку, так, і воно є таким дуже, дуже болючим, дуже пекучим відчуттям. І Це навіть настільки потужно, що може привести до думок щодо суїциду, так? І це те, що людині треба бути дуже обережним з цими першими відчуттями, почуттями, мати безпечне коло, щоб їх випромінювати, щоб бути в безпеці, так, відчуваючи їх, що не завжди буває, так? Можливо, описуючи ось цю атмосферу, в якій ми бачимо героїню з її оточенням, з їх інтелектуальними розмовами, це певний показ того суспільства, які розмови були, як вони відпочивали, саме суспільство, в якому трималася Леся. Чомусь мені про це думалось, якби то це все могло би бути в часи Лесі, з її участю, розмови про те або інше могли б відбуватися і в її вітальні. Так? І вона також себе, вона, я маю на увазі Лесю Українку, вона також мала хворобу, так, і якщо я вірно пам'ятаю її життєопис, то в неї також були моменти, коли не мала змоги бути з коханим, так. Чи є тут певні алюзії на життя самої Лесі? Це хороше питання, і я не маю на нього відповіді. Але чомусь є якась співзвучність з тою трагічною лінією, по якій йшла Леся, і ось це оточення чомусь мені нагадало про це. Твори Лесі Українки є надзвичайно потужними. Вже в попередніх книжкових оглядах я розповідала вам і про інші її твори. І мені дійсно здається, що коли ми вивчаємо літературу, українську літературу в школі, ми недостатньо заглиблюємося в її життєопис, недостатньо заглиблюємося в її твори і не завжди читаємо ті важливі твори, які нам варто читати від Лесі.
Саме тому в цьому році я вирішила взяти кількох авторів і більш глибоко зануритись в їх творчість. Серед них це Леся Українка, Іван Франко. Ви бачите, що я багато роблю зараз книжкових оглядів саме від цих авторів. Також Нечуй Левицький. У мене є прям цілий збірник його творів, і тому періодично я підчитую і їх. Звісно, не тільки їх за цей рік я планую читати, але це значить, що прочитавши один твір, через якийсь час я знову повертаюсь до іншого твору, і це цікаво. Це цікаво, тому що насамперед їх творчість, вона дуже глибока, і це ті автори, які у нас є як в першій лінії, так? <laughs> Леся Українка, Іван Франко і Тарас Шевченко. Чомусь нас так це нав'язують, цю першу лінію, хоча я впевнена, що творчість інших авторів є не менш важливою, не менш потрібною, так? Але це потужні твори, і читати українську літературу насправді є задоволення. Тут стільки багато різних сюжетів і авторів, яких я відкриваю для себе, до яких я не приглядалась раніше, так. І якся ми дуже однобоко бачили ту українську літературу, принаймні в часи мого навчання в школі, так? Тому у нас є наше життя, наше доросле життя, і чому б ні, чому б не повертатися до цих авторів, не заглиблюватись в їх творчість. Це дуже цікаво. Підчас це дуже повчально, і це є дуже актуально, безумовно. Тому читайте українське, пізнавайте українське, перебувайте в цьому нашому інфопросторі. Це одне з тих, що має бути як зброя для нас в складні часи війни. Ще більше, ще потужніше ми маємо випромінювати ось цю любов до українського. І література – це прекрасний спосіб проявити свою любов до цього. Тож, до наступних відео. Дякую вам за увагу.